У перших рядках реформаторів Елен Вайт. Адвентисти сьомого дня мають справу з важливими істинами. Понад сорок років тому Господь дав нам особливе світло щодо реформи здоров'я. Але як ми ходимо в цьому світлі? Як багато людей відмовилося жити згідно з Божими порадами? Ми, як народ, повинні прогресувати пропорційно отриманому світлу. Наш обов'язок – розуміти і поважати принципи реформи здоров'я. У питанні стримання ми повинні випереджати всіх інших людей. Проте серед нас є добре проінструктовані члени церкви і навіть служителі Євангелія, котрі мало поважають світло, дане Богом з цього питання. Вони їдять, як їм подобається, і працюють, як їм подобається. Нехай у питанні реформи здоров'я вчителі та провідні діячі в нашій справі займуть тверду, обґрунтовану Біблією позицію і дадуть правильне свідчення тим, хто вірить, що ми живемо в останні дні історії землі. Між тими, хто служить Богові, і тими, хто служить собі, має бути проведена розмежувальна лінія. Невже люди, які очікують блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл, опиняться позаду ревних прихильників релігії нашого часу, котрі не вірять в скоре з'явлення Спасителя? Особливий народ, який він очищає для себе, щоб цей народ був готовий піднестися на небо, не зазнавши смерті, не повинен залишатися позаду інших у добрих ділах. У своїх зусиллях очиститися від усякої нечистоти тіла і духу, звершуючи святі справи в Божому страху, вони мають настільки випереджати будь-який інший клас людей на землі, наскільки їхнє віровизнання перевищує віровизнання інших. Будьте здорові та розважливі. Елен Вайт.